Усім доброго і гарного дня! Хочу сьогодні записати відео на тему за податки. Коли вже треба подавати податки, як їх подавати, посилання залишу під цим описом до відео. І також розберемо, хто має подавати, хто може подаватися і до якого часу треба подавати свої податки. І так, поїхали. Не забудь підписатися і слідкувати за корисною інформацією. Ділюсь для вас, бо я українка і саме ділюсь для своїх українців.
І так, усім доброго дня. Сьогодні ми побалакаємо з вами про податкову декларацію, бо саме з сьогоднішнього дня, 29 січня 2024 року, податкова служба починає ухвалювати декларації за 2023 рік. Строк подання податкової декларації та сплати податків до 15 квітня 2024 року. Ви повинні подавати декларацію, якщо перше, у вас був дохід у США у 2023 році. Є винятки для податкових резидентів, у кого був дуже низький дохід, але цим людям зазвичай вигідно подати декларацію, щоб отримати податкове повернення та кредити. Або друге, ви оформляли субсидовану страховку на маркетплейсі на якусь частину 2023 року. Якщо у вас не було прибутку у США і ви не мали страховки з маркетплейсу в 2023 році, вам не обов'язково подавати декларацію. Допомога SNAP, TANF, RCA, CCI не є оподаткованим доходом. Якщо отримували лише допомогу та Medicaid, ви можете не подавати декларацію. Проте декларація – корисна річ за будь-якого доходу. Наприклад, USCIS може звільнити вас від сплати мита за петиції на основі декларації з нульовим низьким доходом. Ком'юніті коледжі вимагають декларацію як доказ того, що студент – резидент штату і так далі. Як подати декларацію? Це можна зробити самостійно за допомогою онлайн-сервісів для податкових резидентів. Найпопулярніші – це TurboTax, Cash App, Taxes, HIR Block. Якщо ви не були резидентом у 2023 році, ви можете подати через онлайн-сервіс Spring Tax. Вони розраховані на обивателів, там простий візард та докладна довідкова система. Є допомога онлайн консультантів. Для найпростіших податкових ситуацій ці послуги безкоштовні або дуже дешеві. Сім'ї з річним доходом нижче 64 тисяч або погано розмовляючи англійською мовою можуть звернутися до волонтерів VITA, які безкоштовно допомагають із заповненням декларацій для простих Ситуацій. У складніших податкових ситуаціях, наприклад, якщо у вас є юридичні особи, закордонний бізнес або ви хочете оформити dual статус, скористайтесь послугами бухгалтера CPA. Найближчого до вас можна знайти в Yelp або скористатися послугами бухгалтера TurboTax або HR Block онлайн. Ви є податковим резидентом, якщо у вас є грін-карта або ви прожили у США 183 дні або більше за 2023 рік, за умови, що у попередні 2 роки ви у США не були. Таким чином, приїхали U4U у першій половині 2023 року. Резиденти, які приїхали у другій половині року, як правило, не є резиденти. Резиденти повинні звітувати про доходи по всьому світу. Як вказати закордонний дохід у TurboTax? Резиденти, які перебувають у шлюбі, зазвичай подають загальну декларацію на сім'ю Married Filing Jointly і вказують дітей утриманцями Dependents. Якщо ви користувалися субсидованою медицинською страховкою з маркетплейсу, ви повинні подавати загальну декларацію з чоловіком, щоб мати право на субсидії. Нерезиденти повинні звітувати лише про доходи у США. Нерезиденти не можуть подавати загальну декларацію на сім'ю та повинні подавати окремі декларації на всіх членів сім'ї, хто мав дохід у США або мав субсидовану страховку з маркетплейсу. За який дохід потрібно звітувати? За будь-який прибуток від роботи, оренди, інвестицій. Врахуйте, що якщо вам роботодавець у США надіслав форму W2 або 1099, це означає, що він прозвітував у IRS про те, що платив вам гроші. Якщо з вашого боку не буде звіту про отримання цього доходу у IRS, виникнуть запитання. Якщо у вас немає SSN, українці на гуманітарному паролі United for Ukraine можуть отримати SSN, подавши заяву до Social Security Administration разом із паспортом та I-94. Якщо вам поки не покладено SSN за статусом, а потрібно подавати декларацію, ви можете замість SSN запросити IRS, індивідуальний номер платника податків ITIN, через форму 77. Податкове керівництво США для іноземців. Є групи, так що оставлю посилання і силочки під цим відео. Слідкуйте, читайте і обов'язково подавайтеся, бо час в нас триває до 15 квітня 2024 року. Так що усім бажаю успіхів. Якщо є якісь питання, задавайте, будемо їх вирішувати. Усім гарного дня!